Ну що, нарешті до мене приїхали затести наосліп від Олі Парфюмісти, і я готова геніально вгадувати. Як багато, варто зазначити. У мене там маленька коробочка. Я відправила маленьку. Хорошо запакована, так міцно. О, так, це у нас картонки, пупирки. Йоу! Це, так, це щось забагато. Йоу! Фух, тут Баруті, Majda Bekkali, Форд. Почекайте, це, це точно Оля. House of Matriarch, Амуажі. Дивіться, яка білочка. А це... Це ваніль. Дивіться, що у мене є. Це мені подарувала режисерка корицю. Режисура балету. Юля, дякую. Що? У мене немає слів. Це бурбонська ваніль. Я це дуже ціную і дякую. Я буду тепер ходити, я в сумках оце з собою ношу і нюхаю. Дякую, дякую. Це Форда Шанхайська лілія. Подивіться, скільки її тут. Олю, це дуже неочікувано. Стільки подарунків, просто капець. Амай. Ще шоколадка! Я добралася до відповідей. Відповіді і парфуми. Затести веселої гри. Це неможливо, це неможливо прекрасно, стільки чудового. Дякую. Дякую, Олі, я ще Олі напишу. І ми з вами давайте переходитимемо до сліпих затестів. Як бачите, подарунків багато. І мені вже хочеться поскоріше закінчити і все понюхати додатково. Затести наосліп. Тож, ми обмінялися сліпими затестами. Це будуть трушні сліпі затести. І хочу наносити багато що на руки. Тобто буду слухати усе вперше. Сподіваюся, геніально вгадуватиму. Мені дуже цікаво, бо з Олею парфюмістою у нас різні смаки. В цьому і цікавість, в принципі. Оля вибаглива, також зі сформованим смаком. Тому як тільки вийде на каналі Олі відео з моїми сліпими затестами, обов'язково залишу посилання під відео, тому дивіться. Мені дуже цікаво почути реакції на ті аромати, що відправила. У мене просто шок від об'єму цих флакончиків. Давайте почнемо. Те, що буде подобатися, хочу наносити на руки, розносити на собі, але розумію, що це дуже складно. Ну, реально, реально. Але це гарно тренує ніс. Ома, які перці! Так, це номер один, все правильно? Угу. Це прям така суміш, знаєте, Лоренцо Віларезі Vibe, його спеції, чорний перець, от дещо таке. Бо тут ця суміш, яка дуже часто мені нагадує щось молочне, от вони такі як лактонні, і одразу асоціація з масала чаєм. От саме цей збір перців та прянощів. Серед, хм, що там може бути в піраміді? Гарно пом'якшується, це затишна абсолютно парфумка. Тобто от Лоренцо Віларезі, здається, суміш ця пря-, пряна гостріша, вона така прям іскриться, а ця стає з часом більш злагодженою. Шкіра у мене зараз розігріта, тут досить тепло і аромат швидко розкривається, прям відчуваю. Лоренцо Віларезі чорний перець інший, він теж з сумішю пряною. А спеції Лоренцо Віларезі – це прям ароматичний, ароматично-спецієвий збір. Така от суміш дуже-дуже щільна та об'ємна. Тут воно наче отак от осідає, делікатно, ніжно. Зараз просто гладесенька бусинка. Мені дуже до вподоби. Також тут може бути сандал у базі. Ну, це теж прекрасна casual. Ідеально порвала. Я, до речі, так само скручую відповіді, відкладаю. Перший аромат, перший. І так. Що це у нас? Що це? Ой, наліпочка. М, о, Caftan Yves Saint Laurent. На жаль, знятий ванільний ладан. Ладан. Хм. Це дуже красиво. Ну і Yves Saint Laurent, блін, звучить нішево, знаєте? Вишукано, вишукано. Він такий перцевий з флакончику. Це дуже красивенько. От, знаєте, коли парфумка якби чіпляє не чимось таким, oh my God, дивним, а ну, наскільки він злагоджений. Рада, що нанесла його на руку. Давайте далі. Що у нас далі? Другий аромат. Воно не пахне з флакончику, тому... У-у-у, ох, як солодко! Ммм, малина. Ну, малиною пахне, я розумію, що там може бути різні ягідки, які підкреслюють якусь троянду. Це, гадаю, люкс. Хороший. Це оці хороші солодкі люкси. По типу, знаєте, Givenchy Irresistible, у мене був якийсь фланкер, там сто мільярд фланкерів. От там така прям ягідна, мармеладна троянда, така от гарна люксова солодкість. Не така безхарактерно, душна, між собою схожа, та, знаєте, абстрактна, душно-солодка. А тут ця ягідність мені подобається. Givenchy я не пробувала оцей Irresistible усіх, усі фланкери. Це взагалі така еталонна історія про джем, трояндовий джем, аромати. Valentino, от теж щось таке. От мені Марина давала Donna Noir Absolu.
Ота мені сподобалася теж така шкіра, солодкість джемова, люкс. От кажу люкс, а що значить люкс? От ніс так визначає. Вона реально джемова, наче якісь мармеладки, оці солодкі, трояндові, малинові. От він хоч і позитивний, і, можливо, для когось легковажний, але ця парфумка характерна. Я дуже люблю, коли таким користується мій хлопець. Rose Jam від Lush і там пінаколада, от мюглери, оце все для Олександра. От він прям обожнює. Це дуже відповідає його personality, як на мене, і одразу додає якоїсь родзинки. Дуже люблю джемові такі насичено солодкі трояндові історії, але більш характерно трояндові, от, як в старті. Тут прям цукерки, джем, мармелад, але парфумерно, парфумерно втілено там. Ну, це добре. Ожина, ожина, помадна, помадна ожина. Oh my, <laughs> я тут не туди пішла. Блін, really ожина. Я так не, не вгадала б сліпому. Це парфумерна ожина. Але аромат класний. Ну що, next. Його хочу нанести. Третій аромат, три пшики. Щось я так погарячу. У-у-у, зараз, що це, що це так пахне? Так, зараз у мене момент затупіча. У мене, знаєте, буває, коли нюхаєш, і такий, ну що це, що це? І такий бачиш там ноту чи що, читаєш опис, і такий, точно. Так, давайте я навколо зараз буду вгадувати, яке воно. Воно наче алкогольне, трішки п'янить. Ем, хм, щодо алкоголю, який це алкоголь? Це наче коньячна цукерочка, але знову ж вона парфумерна. І чимось підтримана, чимось таким благородним. Спеції, дерево, ну от щось туди. Зараз дуже навколо, зараз атмосферою. От він такий, наче томний, але і не занадто, не прям така гнітюча алкашка, що от напшикався і чахнеш собі. Що мені так пахне? Слива? Ні. Ну, от воно таке шоколадно-горіхове, але ж знову це все невідверто. Це про нюанси та відтінки. Наскільки він спецієвий, я не знаю. От мені таке треба, мені це дуже подобається і сприймаю це як комфортну парфумку. Є в ньому така от доля легковажності, якоїсь святковості, ну от наче урочистий, але це як якась от сукня з гарної тканини, але мінімалістична. От воно доповнювало б, як прикраса, але не перевантажено. От якось, не знаю, щось мені так пахне, може кориця, може кока-колу? Кока-колить?
Знаєте, інколи парфумерно кажуть, що воно кока-колить, а воно, ну, ніфіга кока-колою не пахне, нагадує трішечки. А кока-колить що? Смоли, кориця, щось таке, там? М-м. От чим більше думаю про Кока-Колу, тим, здається, він легковажніше. Зараз ви бачите піраміду, але <laughs> це так все очевидно, напевно, здається. Якщо там є бальзами, бальзами і деякі прянощі, дивіться, цитрусами, теж має якусь таку текстуру. Він не тягучо-лікерний, він не занадто сухий, терпкий, він такий от позитивненький. Коротше, хочу знати, що це. Мені дуже подобається і хотілося б на зиму чогось подібного. Так, не буду рвати. Я б таким обливалася, чесно кажучи. О, Xerjoff. Спеції кава. Кава. Я тут все, що завгодно назвала, тільки на ка-. М. Знаєте, якби був квіт кави, квіти кави, <laughs> я б сказала, що це воно. Щось тут таке от цікаво, які спеції. Я хочу подивитися. Це так, екзотичні спеції, ладан, кава, амбра, лісовий горіх. От він так сприймається. Дуже, дуже добре. Прям клас. Блін, яка, яка кльова гурманіка. Інтелектуально. Мені оця кориця і бальзами дещо кока-кольні. Олю, тобі не кока-кольні? Мені зараз такими здалися. Дуже добре, клас. Блін, буду насолоджуватись. Які гарні аромати. Як добре. Трояндочка, до речі, там можна було б згадати. Що ти таку гостроту? Какао, уд. Тут є уд. Уд, він дуже м'який, гарний удік. Знову Xerjoff є такі сумнівні штучки-дрючки. Наступний четвертий аромат. Блін, ну тут все можна, звісно, наносити на руки, але давайте я все ж таки цього разу теж на блотер. Блін, щось мені так подобається багато пшикати. У. Блін, Олю, так добре, <laughs> що ж так добре все. Так, моя ольфакторна пам'ять, активізуйся. Але знову це так вишукано і злагоджено. Типу, нічого дикого, щоб так... Е. Але, блін, а що це таке? Тут наче також солодке, трішки пряне, і також тут є дещо таке цікаве і характерне впізнаване. От такі аромати запам'ятовуються. Блін, от щось таке чорнильне, але ну, не чорнило, а за текстурою, кольором, от якісь у мене картинки в голові. От він такий солоденький, текстурно теж наче пряний, якийсь шоколадно, але не буквально шоколад. Що це таке? Можливо, це шоколадні пачулі.
Але вони не, не підвальні зовсім. Трішечки німіє ніс, німіє приємно, не від якихось компонентів жорстких. І чомусь у мене асоціація, що я вийшла після душу і вологе волосся, розпарене таке тіло. Що мені таке нагадує часто? Ну, якісь сандали працюють, дещо лактонне. Мені здається, у кожного є якась прив'язка, в сенсі от, запах до от цього відчуття розпареного тіла після душу. Типу не милом, коли пахнеш, а ось щось дуже особливе. Пов'язано з твоїм доглядом, шампунь, там, бальзам для волосся. Коротше, все, отакі дуже особисті у мене асоціації, тому вони вам нічого не дадуть. Тож давайте дізнаємося, що це. Його можна. Так. О, просочена алкоголем деревина плюс ваніль. Груша, ось що мені нагадувало. Ніжна груша, він не фруктово-водянистий, але от цього, такої цікавиночки характерної додає. Разом з цим алкоголем та солодкою, ну, типу солодкою деревиною ванільною, от він такий гладенький. Ой, тут, тут увесь алкогольний набір. Віскі, коньяк та ром. Ще одна гарна парфумка. Да що ж ти будеш робити? Next. Ну, давайте його теж на блотер. Що ж там? А останнє буду нюхати з руки. П'ятий. Гарні блотери у Манолі, якісні. Не поплю... О, вінтаж. Не поплюжить враження. Ой, яка томна жінка, ліпси, помада, слива, кориця. Це про помадний ірис. Я хочу собі один помадний ірис, у мене прям незакритий гештальт, і він е, висить на барахолці. От я його заберу, як тільки продам якусь свою парфумку, <laughs> які мені вже не потрібні. У мене прям потреба в таких ароматах, бо Молін Руж, він класний, але не завжди. Хочеться чимось розбавляти деколи, коли хочеться косметики в парфумерії. Не свіжа квіточка, вона прям така ух, ну, помада трушна, масляниста троянда, ірис. І от така собі помада. Дуже гарно. Ну, от Молін Руж Histoire de Parfums, єдиний аромат з подібного напрямку, бо дуже довгий час оминала оцей запах косметики, якось він мене не цікавив, а зараз розумію, що це так круто, і особливо в театр таким користуватися, просто кайф. І мені подобається, що тут нема зайвої душної, чи ягідної, чи якоїсь люксової, ну, знаєте, такої нюансів нав'язливих. Він звучить, тобто, ну, нішово в тому сенсі, що от така лінійна помада, ну, зараз здається. Хоча ні, зараз він мені якийсь пудровий.
Зараз м'якіше пудровий. Квіти білі, іланг. І вже відчуваю тут от таку білизну характерну. Іланг до білих квітів я відношу, бо він додає це відчуття чистоти і жирність тут. Коротше, все, давайте дивитися. Мені здається, так гарно вгадує. Ну, непогано, правда? Не крінж. Це все блотери. Блотери рішають. З гарного треба нюхати парфумки. Wine Vanilla. Бензинова фіалка, ваніль, новий римський бренд. У-у-у. Ой, круто, що він не занадто ванільний. І фіалка, вона, ну, пома... бензоїн, ну та, бензоїн. А, бензинова, йоу, бензинова. Бензоїн. Хм, бензин, б- бензин. Хм. Якось я так не роздуплилася, але от мені чомусь помаду нагадує. Ну, бо я маю мало ірисів, фіалок, таких особливо косметичних, тому для мене завжди якась там водяниста фіалка – це ледь не відкриття, зізнаюся. І не занадто ванільно-солодкий. Ну, він трішки заванілюється, але плавно, плавно, м'яко, дуже комфортний, текстурний, такий кремовий аромат. І останній буду наносити на руку. Давайте отак зверху прям. Теж хорошо. Я вже відчуваю, що це які прянощі і скоринка, наче хлібна. Але це не така прям нішева хлібина. Більше, напевно, про скоринку. Та скоринку, вона трішки карамельна. Хочу ще так. Що серед прянощів можна було б відмітити, так це, ну, реально теж перець. Мені якийсь перець дуже колючий і теж наче алкогольний. Ну що, алкогольна добірка? <laughs> Мені нагадує Essence by Vita Амальгама. Карамельні скоринки, карамельні смоли, солодкі, трішки шоколадні і спеції. Дуже сильно. Хоча амальгама солодша, більш карамельна. Тож, давайте відкривати. Це навряд Енсе. Fusion Supreme. О, Majda Bekkali. Кавовий фужер. Хм. Точно, кавовий. Все, тепер він мені <laughs> не схожий на амальгаму, але дещо спільне є, до речі. Ой, як цікаво. Фужер кавовий.
Зовсім фужерну структуру не зчитую тут. Ну, типу, без оцих характерних милкостей, але це дуже добре. І він досить солодкий, як кава. Блін, скільки кави. От оце він мені нагадує каву більше. Бо, наприклад, Xerjoff, там така, ну, нехарактерна кава, її важко розпізнати, хоча якщо піднапружитись і вже налаштовано, якби нюхати. Олю, я дуже вдячна за ці неймовірні подарунки, за кількість таких красивих, цікавих ароматів, які ще буду тестити, розношувати. Зараз би обілялася Xerjoff. Ну от, хоче, ой, це добре. Хочу, хочу ним пахнути. Тож дякую. І дякую вам усім, хто подивився це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!